Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Я роблю зарядку». Як ви думаєте, що допомагає нам бути сильними, здоровими та енергійними кожного дня? Так, це зарядка. Щоранку, коли ми робимо вправи, наше тіло прокидається, розігрівається, а настрій стає кращим. Уявіть, як весело робити зарядку разом із друзями. Хтось стрибає, хтось нахиляється, а хтось піднімає руки високо вгору. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати себе та своїх друзів, які роблять зарядку. Подумайте, як ви виглядаєте, коли виконуєте улюблену вправу. Хтось підстрибує, як м'ячик, а хтось тягнеться до неба, як струнке деревце. А тепер уявіть цей момент і спробуйте передати його на папері. Ми малюватимемо, як ви виконуєте зарядку, а ще додамо кольоровий настрій до вашого малюнка. Готові? Тоді вперед до творчості. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша білого паперу, простий олівець, ластик і фломастери.
Ставимо аркуш горизонтально і починаємо малювати. Спершу намалюємо дівчинку. Малюємо їй голову круглої форми, малюємо шию і тепер руки, які розставлені у сторони. Тобто малюємо ось такі дві лінії і тепер під ними ще дві. Але звертаємо увагу на те, що під кінець вони звужуються, а всередину трошки розширюються. Тепер малюємо тулуб. Ось так дві похилі лінії, які ми внизу з'єднуємо ще однією трошки похилою лінією. Тепер намалюємо ніжки. Одна ніжка у нас буде рівна і відставлена трошки у сторону. Також ніжки ми в кінці звужуємо, всередині розширюємо. А друга ніжка у нас буде зігнута в коліні, тому ми проводимо ось таку лінію вгору і тепер закругляємо і опускаємо лінію вниз. Але не таку довгу, як ця, а трошки вже коротшу. І тепер від цієї ножки проводимо також ось таку похилу лінію. Тепер домалюємо дівчинці ручки, малюємо 5 пальчиків. Тепер малюємо їй зачіску, ось такий чубчик і два хвостики.
Тепер намалюємо бровки, оченятка, носик також намалюємо ось такою дугою і посмішку. І також намалюємо чобітки. Вони мають дивитися в одну сторону. І дівчинка готова. Тепер намалюємо хлопчика. Також починаємо з голови. Малюємо круглу голову, шию і тепер руки. У хлопчика руки будуть підняті вгору. Тому ось так проводимо дві лінії і внизу ще дві. Також звертаємо увагу на те, що всередину вони розширюються, а в кінці звужуються. Також малюємо хлопчику тулуб і внизу з'єднуємо трошки похилою лінією. Хлопчик у нас ніби біжить, тому одна нога у нього буде рівненька. Проводимо лінію, ще одну. Також донизу ми її звужуємо, а другу ногу ми трошки ось так назад проводимо лінію і тепер бік вгору і з'єднуємо. Тепер домалюємо ніжку до кінця, внизу так само малюємо ось до цього з'єднання і тепер піднімаємо ніжку нагору. Так само домалюємо 5 пальчиків, домалюємо хлопчику зачіску, бровки, очі, носик і посмішку. І також черевички. А тепер беремо фломастери і все розфарбовуємо. Якщо у вас є білий фломастер, то зафарбовуємо обличчя, шию і долоньки дівчинки і хлопчика білим фломастером. Якщо немає білого фломастера, то просто лишайте так, як є. Тепер розфарбуємо волосся. Для волосся ви можете обирати будь-який колір, який вам подобається. Я намалюю для дівчинки волосся помаранчеве. У хлопчика волосся буде коричневого кольору. Одяг для діток також малюйте тими кольорами, які вам подобаються. Бровки діткам малюємо коричневим кольором.
Оченята малюємо тим кольором, який вам подобається. У мене це блакитний колір. А носик і ротик малюємо рожевим кольором. Також за бажанням можна домалювати деякий спортивний інвентар. Наприклад, ось такі гантельки. Малюємо одну лінію горизонтальну і дві вертикальні. Також можна намалювати м'ячик. І ось такі дітки у нас з вами вийшли.
Дітки, які чудові малюнки у вас вийшли! Подивіться, як яскраво ви зобразили себе та своїх друзів під час зарядки. Завдяки вашим малюнкам ми побачили, як важливо рухатися, розминатися і дбати про своє здоров'я. Ви справжні молодці! Сподіваюсь, тепер зарядка стане вашою улюбленою щоденною звичкою. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!